З одного боку, я розумію, що ця гра ще знаходиться в ранньому доступі і в ній ще все може змінитися. Більше того, розробники активно її оновлюють, додаючи якісь нові можливості. З іншого боку, є в мене певні сумніви, що все зміниться настільки. От такий дивний вступ у мене буде до гри про бобрів Timberborn. А тепер давайте про усе по порядку. Сама гра кумедна. Ідея про те, що людство знову себе вбило і еволюційну нішу зайняли бобри, це цікаве рішення для постапоку. Мені сподобалося. Також мені сподобалась механіка взаємодії з водою. Було б дивно, якби бобри навіть після еволюції перестали будувати греблі чи якось змінювати рух річок. Це теж прикольно. В усьому іншому це типова стратегія, де вам треба будувати містечко або скоріше поселення, постачати їжу для ваших мешканців, добувати ресурси, з яких потім будувати нові споруди. І так до нескінченності, поки ви не забудуєте усю мапу, або поки усі ваші мешканці не помруть, тому що ви не дуже вдалий мер. Цікава механіка з тим, що у світі буває період засухи та період, коли все добре. Тобто вам треба або накопичувати їжу наперед, або знову ж таки завдяки греблям будувати якісь джерела води, які будуть зберігатися на період засухи. Окрім цього, ще буває наплив поганої води, яка може не тільки отруїти ваші поля, а ще й заразити ваших бобрів, які в цей час будуть купатися чи працювати в цій воді. Те, що не усі технології вам відкриті одразу і ви розвиваєтесь поступово, це теж, на мій погляд, вірне рішення. Більше того, ви самостійно обираєте, яку технологію вам потрібно відкрити саме в цей час, і накопичуєте на неї певну кількість науки. Ще з цікавого це те, що у грі є типу два етапи розвитку бобрів. Умовно класичний, який більше по дереву, і вже типу продвинутий, який ще трохи і полетить до космосу. Звісно, це жарт, проте ці бобри дійсно відрізняються один від одного і в деяких речах дуже сильно. Наприклад, другий етап розвитку бобрів не розмножується природнім шляхом, а вирощує бобрів в інкубаторах. Тобто звичайні бобри заповнюють вам усі будівлі, в яких є ліжко, і поки ліжко не звільниться, нових бобрів не з'явиться. Залізні зуби, завдяки інкубаторам, можуть умовно розмножуватись, навіть якщо ліжок та будинків немає взагалі. Проте за цим треба слідкувати вам особисто. Я в якийсь момент якось дуже вдало побудував якусь певну кількість інкубаторів, таким чином, що нові бобри змінювали старих в рівних пропорціях. Так, до речі, бобри не вічні. Тобто вони народжуються, дорослішають і помирають. І якщо грати за залізні зуби, просто забити на контроль інкубаторів не вийде. Але життя бобрів можна подовжити, і чому це важливо? Чим довше бобри будуть жити, тим рідше вони будуть змінюватися, і тим менше часу вам доведеться чекати, поки маленькі бобри виростуть і почнуть працювати.
На життя, а точніше на його довжину, впливає умовне щастя. Чим ваші мешканці щасливіші, тим довше вони живуть. А впливає на цей рівень щастя різне. Від кількості різноманітної їжі, яку може вжити ваш мешканець, до розваг, якими бобри можуть займатися після роботи. Так, тут є зміна дня і ночі, і у бобрів умовно є часи, коли вони працюють, коли відпочивають і коли сплять. А залізні зуби вам стануть доступні лише тоді, коли, граючи за народи хвостів, ви досягнете певного рівня щастя. А тепер про те, що особисто мені не сподобалось, на що я сподіваюсь у майбутньому і що, мені здається, вже не трапиться. У грі немає кампаній, і в цілому це не обов'язково. Є і інші ігри, в яких немає кампаній і лише довільна мапа, наприклад, Banished. Проте там мапи генеруються самостійно, тобто у вас відкривається величезний простір для перепроходження, тому що рельєф кожного разу буде різний, і ви ніколи не знаєте, що на вас чекає. Ви, звісно, можете вплинути на розміри мапи та умовно паттерн, проте це все одно буде рандом. В Timberborn мапи прописані заздалегідь, і враховуючи, що тут є редактор мап, є в мене таке опасіння, що автоматичної генерації не буде. Тобто ви можете пройти усі мапи, які зараз є в грі, за два типи бобрів, і все. Після цього вам залишається лише або редагувати існуючі мапи, або створювати власні і грати на них. На мій погляд, це суттєво зменшує простір для повернення в гру. Буду й далі слідкувати за розвитком цієї гри, можливо, все ж таки в ній з'явиться щось настільки цікаве і несподіване, що повністю виправдає відсутність рандомної генерації. І наприкінці один величезний плюс гри і респект розробникам. У грі є українська мова. Пишіть, що ви думаєте про цю гру та чи грали ви в неї. І до зустрічі у нових відео.